Нехай милість і благодать Божа будуть з нами під час роздумів над Словом Божим. Сьогодні наше слово – це новозаповітне читання із апостола, так званого, тобто послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділ, перші 6 віршів. Перед цим скажу, що у нас сьогодні, до речі, річниця першого служіння Української лютеранської церкви у Харкові, саме 12 жовтня 1998 року, тобто 27 років уже. Я думав, 17 рахував, в бюлетені написав 17, думаю, які 17, 27 уже. І Бог нам дає таке слово, от саме про церкву, саме про громаду. Про церкву взагалі і можна застосувати до місцевої парафії також. Павло і Дух Святий кажуть: «Отож, благаю я, в'язень у Господі, щоб ви поводились гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що Він над усіма, і через усіх, і в усіх». Головне послання тут яке? Покликання – дуже важливе слово, так? Принаймні, от Огієнка тричі його згадує, так воно і є. В деяких інших перекладах покликання, де тут, може, некрасиво звучить, можливо, здається, поводьтеся гідно покликання, до якого покликано вас. Деякі переклади удосконалюють Слово Боже і там трошечки синоніми підбирають. Ну, Слово Боже буквально говорить про поклик. В англійській мові, в інших мовах є ще до поклику, буває інші якісь синоніми, з латини, наприклад, йшли, то вони можуть отак от урізноманітнювати. Ну, але грецька мова саме так передає, і Павло не соромиться тут говорити про це покликання двічі. І також в четвертому вірші, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Тобто 4 рази, вибачайте. І поклик, покликання – це одне послання, а друге – єдність. Єдність союзу миру і скільки раз тут у нас одне тіло, один дух, одне хрещення, один Господь, один Бог. Тобто єдність на противагу поділу. Ми з Богом і ми з вами покликані на те, щоб бути єдиними.
Перший – єдиними із Богом, і друге – єдиними між собою. Вселенську церкву можна думати, але ми будемо розглядати в першу чергу наші місцеві реалії. Тобто ми маємо любити Бога усім серцем, усією силою, усією думкою своєю і любити ближнього як самого себе. І тоді у нас буде єдність. Звучить законницька, тому що багато слів нашого Господа, вони є законом великим. Тому що Біблія несе дві головні доктрини – закон і Євангеліє. І наша тема – покликані для єдності Господом. Можна сказати, з Господом, але це буде вужче. А покликані для єдності Господом і з ним, і між собою. Виникає питання, чому ж між людьми поділи бувають? Ну, зрозуміло, що поділи прийшли разом із гріхом, тому що гріх відділив нас від Бога і відділив нас одне від одного. Читаємо Буття 3 розділ, і все одразу видно, як люди стали Адам і Єва боятися Бога, ховатися від Нього, і також пішли незгоди між ними. Стали перекладати провину Єва на Змія, Адам на Єву і навіть на Бога. Оце та жінка, яку ти мені дав, Боже. Ну і далі ми читаємо ще гірше, 4 розділ Буття. Сказано тільки про 4 людей: Адама, Єву, Авеля і Каїна. І ми вже бачимо, який поділ великий. Віра і невіра. Невіруючий жене віруючого. Вбитий брат, жертва якого прийняв Бог. Ми далі бачимо і в нашому сьогоднішньому слові про те, як невіруючий світ жене Павла, який звертається до нас у першому вірші так: «Я в'язень у Господі». Тобто він у в'язниці, ув'язнений, у тюрмі. Через що? Через те, що він у Господі, через те, що він проповідував Христа розп'ятого і Христа, який воскрес, виправдавши нас, який ніс доктрину виправдання грішника вірою без діл закону. Найяскравіше саме через Павла Бог промовляє у Біблії, найбільше. Ну і коли ми згадали Авеля, ось у нас в тексті Павло, згадаємо Христа, його так само гнали від народження, під час служіння і в фіналі його земного шляху. Арешт, суд, страсті, смерть. Ми бачимо, що невіруючі женуть віруючих, а невіруючі також женуть одне одного. Хто сильніше, той і правий.
І тепер, коли людей вже багато, не так як 4 в 4 розділі буття, то воюють не тільки брат на брата, а народ на народ. Війна, в принципі, як то кажуть політологи, мислителі, всього-навсього загострений крайній вияв політики взагалі. Тому що гріх, він розділяє нас, і ми шукаємо свого, і країни шукають свого, воюють економічно, воюють пропагандою, м'якою силою, а коли нема можливості досягти свого м'якою силою, а є можливість безкарно чинити зло, що ми на собі зараз відчуваємо, тоді грішник не соромиться застосувати всю силу, яку має. Які ж світські рецепти проти поділу такого? Ну, є такий певний мандрівний сюжет в багатьох культурах. Я колись прочитав болгарську чи то казку, чи то легенду. Заповіт хана Кубрата був такий. Болгари ж вони наче слав'яни, але частина ж болгари прийшли з Поволжя. І ось хан Кубрат, оцей, коли помирав, своїм дітям, що сказав: принесіть мені там ті лозинки, принесли, поламайте. Ну, всі ж сміються, сини вже дорослі. Поламали буквально двома пальцями, каже, ну, дві-три візьміть, ну, вже важче. А візьміть жмута, ніяк не поламаєш. Ну, ми знаємо, що і німці, і італійці такі просвітлені нації, Словом Божим, теж використовували цей образ, до речі, образ єднання. Бісмарк таким чином об'єднав Німеччину. Він все ж таки був ще християнського світогляду і казав, що там, де програє вчитель і священик, там біда. Ну, а наступний великий лідер Німеччини, Гітлер, ми знаємо, до чого привів свою країну. Як диявол приводить. Спочатку все добре, процвітання, як у того наркомана, потім все погано, потім катастрофа. І ми бачимо, що нам дуже легко об'єднуватися проти інших грішників. Знаєте, як ото та приказка дитяча, проти кого будемо дружити. І це показує, що ми насправді є в'язнями гріха. І насправді справжній в'язень в нашому слові – це не Павло, він у Господі. Над ним нічого не має сили, ніяка інша влада. Всі ці страждання тимчасові. Але насправжні в'язні гріха та сторожа, ті судді і навіть сам кесар. Ми знаємо, до чого дійшло вже пізніше, як загинув Павло, як загинув Петро, при тому ж імператорі Нероні після другого арешту. Ну, тут у нас перший арешт. Але які у нас є біблійні рецепти проти поділів?
Біблійний рецепт, ось третій вірш, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. І яким чином зберігати? Знову повторимось з першого вірша. Щоб поводились ви гідно покликання, що до нього покликано вас, за всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного. Пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Ну, знаєте, стоїки або інші моралісти, може Конфуцій, сказали б щось таке. Отак, якщо вибрати тільки ці слова, можна говорити про покликання людини, яка відрізняється від тварин, можна говорити про покликання цивілізованої людини, наприклад, римської цивілізації, середземноморської цивілізації, далекосхідної цивілізації або ще якоїсь. Тобто завжди в основі є якийсь світогляд. Але біблійний рецепт все ж таки це бути з'єднані духом в союзі миру Божого. Не миру політичного, про який ми зараз всі мріємо. Колись хтось із сестер поставив у нас буквально тиждень-два тому таке от очікування, от скоро люди будуть всі, буде мир, будуть любити одне одного, все буде добре. Не буде ніколи. До другого приходу Ісуса Христа такого не буде. Цей світ лежить у злі, і нам треба знати і розуміти цей діагноз. І, відповідно, у нас є тільки один біблійний рецепт – бути зв'язаними миром, який дає Бог, Божий мир, який вище всякого розуміння, тобто будучи примиреними із Богом в першу чергу. Коли ми примирені з Богом, а ким ми примирені? Сьогоднішнє слово говорить про Бога Отця, який над усіма і через усіх і в усіх, але також п'ятий вірш говорить про от наш союз миру, на чому він базується, наше покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Прекрасне слово. Дуже багато проповідей, певно, мали оцю тему. Тисячі проповідей за історію християнства на ці шість віршів. У нас трошки інша тема. Покликані для єдності Господом, але цей Господь один. І хто цей Господь? Можна думати про триєдиного Господа, Отця, Сина і Святого Духа. Певно. Але я думаю, все ж таки Павло тут має на увазі саме нашого Господа Ісуса Христа, віра в якого нас спасає і виправдує.
Хрещення, в ім'я якого, як і в ім'я триєдиного Бога, поставив Бог свою печатку на нас, що ми належимо Христові, що ми є тими загубленими вівцями, які знайдені Ісусом Христом. Що предвічний Бог в Ісусі Христі зачався і народився в утробі Марії, прийшов на цей світ, щоб прожити життя досконале, те, чого ми не зможемо, а потім заплатити за наші гріхи, виправдавши нас на Голгофі. І хрещенні нашому ми поєднані, як каже в 6 розділі Римлян Павло, ми поєднані з Ісусом у смерть. І так само в нашому хрещенні ми поєднані Воскресінням. Ми воскресли в Господі. І ми покликані от бути такими виправданими грішниками, які люблять одне одного. І коли ми бачимо ось оцю основу для нашого союзу миру, основу Божу, наріжний камінь, який ніхто не може покласти інший, крім Ісуса Христа, тоді ми можемо в любові терпіти один одного. Мене завжди вражають ці слова. Павло реаліст. Ми знаємо, які поділи були в тих громадах, в першу чергу в Коринті. Я Аполлосів, я Павлов, я Христов. І коли є поділи в громаді, і, на жаль, також ми, згадуючи ці 27 років, теж пройшли найнижчі ганебні періоди в нашій парафії. Але Бог сильний був для того, щоб очистити нас і наставити своїм словом. Скільки б ми не впали, Бог кличе нас до себе. Бог приходить сам, Ісус, знаходить ту вівцю, піднімає грішника і веде далі. Чому ми падаємо? Чому нам треба в любові якось терпіти одне одного? Тому що Біблія показує, що ми є недосконалі. Ми можемо дратувати одне одного поведінкою, словами, характером, якимись вчинками, нерозумінням чогось, нерозумінням проблем одне одного. Але Святий Дух і Павло закликають нас терпіти одне одного у любові, бути лагідними, покірними і довготерпеливими. Чому поділи серед святих? Через той же гріх. Справа в тому, що ми грішники, просто гріх не має панувати. У нас є нова природа, Христова природа, і є стара природа, старий Адам, стара Єва, якщо ми вже застосуємо тут до сестерця. Хоча ж все почалось з Адама, Єва ж теж із ребра Адамового вийшла.
І ми перечитаємо зараз Галатів 5 розділ, 8 розділ Римлян, 5 розділ Галатів найкраще говорять про поділ людини на цю нову і стару природу. Стара природа нікуди не дінеться до дня нашої зустрічі із Христом, чи під час Його другого приходу, чи під час нашої смерті і переходу нашої душі до вічності, коли вона предстане перед Отцем і перед Христом. Галатів, 5 розділ, з 13 вірша. І тут теж про покликання. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Так сьогодні Павло Ефесянам так само каже про союз миру, про єдність духу. І це треба пильнувати, зберігати. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. В 8 розділі Римлян Павло, свята людина, найбільший апостол, каже: нещасна я людина, роблю не те, що хочу, а те, що хочу, не роблю. Це саме про силу плоті. Але вихід який? Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресь, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Але які плоди Духа? Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Святий Павло каже про дві сторони в цих двох посланнях, в цих наших віршах, в Ефесянах і в Галатах.
Перше, що джерелом нашої святості, нашого освячення є один Господь, одна віра, одне хрещення. Закон не робить людей християнами. Закон призводить до того, що ми Бога ненавидимо, хоча б в серці, часом собі не признаючись. Але Євангеліє звільнює нас. У хрещенні ми вже Христові. І тепер ми маємо одного Бога і Отця, що Він над усіма, і через усіх, і в усіх, тому що Христос нас примирив із Ним. Але також Христос і Святий Дух дають нам сили перемагати гріх. Те, що Галатам пишеться. Христові Ісусові розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Тобто ми маємо повне виправдання, як грішники. За всі наші гріхи я вчинили до навернення, до хрещення. Також ми маємо виправдання і за ті гріхи, які ми вчинили пізніше, і вчинили зараз, і, на жаль, змушені будемо через спокуси плоті часом зриватися і чинити. Але також Господь нам дає силу Духа Святого, щоб ми докладали свої зусилля, свою волю і перемагали гріх. У нас сьогодні в нашому гімні також буде «Волі прикажи моїй, щоб чинила твої діла». Отже, дорогі брати і сестри, ми маємо єдність у Бозі і можемо мати її тільки коли укорінені у Бозі і в Слові Божому. Тільки тоді ми можемо, як Павло каже в перших Солунян, освячуватися. Це воля Божа, освячення ваше. І далі пояснюється, щоб ви береглися від розпусти. І ми маємо покликання. Ми маємо покликання перше християнське, найперше. Наші ці 6 віршів говорять про покликання бути християнами. Але також, дорогі брати і сестри, ми, будучи членами церкви, про що далі говорить 4 розділ в наступних віршах, ми маємо різні покликання. От, наприклад, 11 вірш каже, що в церкві Господь одних остановив за апостолів, одних за пророків, тих за благовісників або євангелістів, тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діла службу для збудування тіла Христового. І 15, 16 вірші говорить про те, щоб ми були правдомовні в любові і в усьому зростали в нього. А він голова, Христос. А з нього все тіло складне і зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю.
Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо, як Господь нас змінює, як Він розбудовує нашу віру зі слова, в першу чергу. І також Він дає нам єдність у таїнстві. Не тільки в таїнстві хрещення, про яке говорить наше слово, але у таїнстві Господньої вечері, де ми доторкаємось Христа, маємо єдність із Христом і маємо єдність одне з одним. Тому у нас закрите причастя. То ми причащаємо тільки навчених, тих, хто поділяють усі доктрини конфесійного лютеранства. І ми бачимо, наскільки потужний Святий Дух. Павла, ворога Христа, в'язня гріха, він зробив найбільшим апостолом. І тепер він в'язень через Христа, залишаючись у Христі. Коли я казав, що більше в'язні гріха насправді сторожі і інші, то ми знаємо, що саме через ув'язнення Павла у Римі навіть до Кесарєвого дому дійшло Євангеліє. І в преторії, тобто в цій тюрмі, поліції, можна сказати, також люди почули, оці сторожі, поліціянти по-нашому, також почули Євангеліє. І ми бачимо, що Павло терпів ці страждання заради єдності церкви. З чого він починає? «Благаю вас, в'язень у Господі». Поставимо себе на місце Павла, або поставимо себе на місце аудиторії Павла, людей, яким служив Павло. Про що благать? Я думаю, найперше ми б благали про те, щоб його звільнити. Ми б молилися, ми б збирали гроші, якщо можна викупити. Так? Але Павло цим не переймається. Він приймає це як Божий план на славу, на спасіння, навіть в домі Кесаря, на розбудову церкви в Римі, скільки років сидів там. Але він благає, щоб ми, ефесяни, і ми, вся ця аудиторія, церква Божа, люди в церкві Божій, поводились гідно Божого покликання, бо ми покликані для єдності Господа. Дорогі брати і сестри, ми теж були в'язні гріха. Тепер ми раби Христа і водночас вільні у Христі. Ми раби праведності, зв'язані не ланцюгами неволі, а узами миру Божого. Про що нам каже третій вірш? І щоб ми ці узи, щоб ми їх трималися, цей союз миру. Що таке союз? Це поєднання, так, буквально там і сказано про ті ж самі узи миру. Отже, дорогі брати і сестри, радіймо, викупленці Божі, що ви є рабами тепер не гріха, а рабами Христа, рабами праведності, вільні від світу, від влади диявола і влади вічної смерті. Амінь.
Щасливий той союз, що ми з'єднались в нім, в сполуці, що дає Ісус, ми тілом є одним. Благаймо ж всі Отця, щоб з ним були ми вік, щоб стада ні одна вівця не відійшла на бік. Щоб несли весь тягар у церкві ми святі, і хто який з нас має дар, щоб ним служили їй. Коли земний цей шлях ми разом перейдем, то й там з Христом у небесах ми разом всі будем.